Запускаєш? Так. От зараз якраз дуже гарний момент. Знімемо відео, будь ласка, не шуми. Ми спарингували з хлопцями. Я хочу деякі моменти, бо вони у всіх будуть однакові. Тьомич, якщо ти б'єшся, ти неодмінно пропустиш. Ти не можеш битися, не пропускаючи. Прийми це як факт. Це так воно буде. Якщо ти хочеш перемогти, тобі доведеться йти вперед. Коли ти атакуєш, ти набагато більш відкритий, ніж коли ти в захисті. Бо коли ти в захисті, ти захищаєшся. І відповідно ти робиш всі свої технічні дії, щоб себе захистити. Розумієш? Але коли ти атакуєш, про захист ти не думаєш. Тобто в цей проміжок часу ти відкриваєшся. Бо ти атакуєш, ти не захищаєшся. Але атакувати, щоб перемогти, тобі треба. Ти не можеш цього не робити. Питання тільки в тому, коли знайти той момент, щоб ти міг атакувати таким чином, щоб твій опонент не міг тебе в цей момент пробити. Розумієш? Оце треба спіймати, це йде з досвідом, це важка праця. Тебе це теж стосується. Ти постійно, аби коли атакував. Якщо б я хотів, я в кожен раз би тобі попадав в обличчя. Кожен раз, або в ногу, або в обличчя. Бо ти не відчуваєш цей таймінг, коли треба то робити. Це те, що я тобі хотів сказати. Друге, емоції. Коли тобі боляче, треба продовжувати битися. Бо коли ти перемагаєш оцей стан всередині себе і продовжуєш працювати, ти як бієць зростаєш. Бо з кожним разом ця планка стане вище, вище, вище і вище. І в якийсь момент ти досягнеш такого моменту, що тобі, от як Назар мені так гарно пробив ногу, я тобі клянусь, я на неї наступити не міг. Я що зробив? Я ножку цю назад поставив, думаю, ай зараза, хай йому грець, розумієш? І продовжив працювати, не виставляючи цю ногу вперед. Бо я розумію, що ця нога вже не функціональна, вона травмована.
Якщо ще раз пукнуть, то вона бити не буде.
Якщо ще раз я сюди отримаю, він мене буде бити постійно. Але я йому того не показав, аж допоки ми не перестали битися. Коли ми закінчили бій, я йому сказав, ти, засранець, пробив мені ногу. Розумієш, я не дав йому відчути, що він зробив мені боляче. Таким чином, я не дав йому переваги, я не дав йому зрозуміти, де саме в мене що болить. Розумієш, що я кажу? Тобто я не надав йому цієї переваги, знання, де в мене щось травмоване. Бо він би що зразу робив? Він би мене постійно туди лупасив. І це нормально, розумієш?
Емоції, сльози, гнів, радість, страх, ще щось. Під час твоїх спарингів, роботи з партнером того всього немає. Ти аморфна тварина. Ти просто працюєш. Туф-туф, па-па, туф, бум-бум, ба. Якщо ти даш волю емоціям, ти перестанеш контролювати своє тіло. Ти або а, або ще щось піде. Є такий термін спортивна агресія. Його використовуємо тільки тоді, коли ми хочемо зробити спурт. Спурт – це швидке якесь реагування на опонента. Тут така спланована атака. А коли ти на емоціях, спланувати щось ти не можеш. Бо відповідно емоції ти реагуєш, розумієш? Ай, боляче, і побіг туди, поняв? Це неконтрольована дія. Вона не може мати місця у великому спорті. Неконтрольована дія. Бо це тобі робить аматором. Будь ласочка, не шуми, я намагаюся щось розказати. Так от, наступне. Болить, не болить, можу, не можу. Ти працюєш, допоки не почуєш тан-нан-нан-нан-нан. Потім ідеш тихенько в куточок і там поплач собі. А до того моменту poker face. Просто poker face. Це зрозуміло? Друге, ви навчаєтесь. Руки тримайте наверху. Весь час. Руки внизу – це ваше побите обличчя. Руки весь час наверху. От таке враження, що вони тут приклеєні. Розумієте? Коли ви навчитеся, ви собі зможете розкіш дати, опустити їх нижче. Бо ви будете відчувати тілом вже, ногами, а доки цього немає, руки наверху. Бо це єдина ваша гарантія, щоб це було, ну, більш-менш симпатичненько, розумієте? Тому руки наверху, не дозволяйте собі. Я розумію, що важко, ти втомився, але за рахунок того, що ви себе привчите так стояти, потім ви будете такі легкі, ви, ну, не будете вже того так робити. Вже собі будете, кожен якусь свою фішечку буде мати, кожен по-своєму буде вже фінтити, тримати там лікті, щось буде з'являтися, особистість, да? Особистість таки, в залежності від вашого темпераменту і характеру, у вас будуть з'являтися свої фішечки якісь. Це якісь приколясики, рухи і так далі. Хтось такий жорсткий, там тун-тун-тун, хтось більш пластичний, хтось там взагалі якісь піруети крутить буде, там, якісь капоера рухи робити. То вже індивідуальність ваша, то вже зіграє, ну, то як творець будете, як митець робити. А поки того немає, поки є просто оця мінімальна база, ви маєте робити все по класіки. Ручки наверху і працюємо, і тримаємо. Бо інакше почнете крутити раніше часу якісь піруети, буде весь час, будете програвати, будете з морду набити ходити. Це просто, це отакі от базові розуміння того, що ви маєте знати, щоб працювати вже в контакті. Ви бачите, я вам не даю слабіни, я вас б'ю так само, якби я бився з кимось іншим. Просто слабіше. Але я працюю так само, я ж не стою такою, типу, на розслабончику. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ніколи. Ніколи, якщо це дуже важливо, якщо ви б'єтеся з дуже сильним опонентом, працюєте з ним дуже серйозно. Якщо ви б'єтеся з дуже слабим опонентом, б'єтеся з ним дуже серйозно. Бо відповідно від того, як ви будете з ним працювати, він буде підтягуватися. От я вас пресую всіх, я з вами працюю так само, якби зі мною працював якийсь профік. І я розумію, що за рахунок цього ви зростете більше, аніж я буду тю-тю-тю-тю, музики, бабусики. Отак от бабусики робити буду, і що з вас виросте? Нічого не виросте з вас, розумієте? Тільки під жорстким пресінгом, тільки дійсно робота на максимальному контакті зробить з вас гарного спортсмена. Це зрозуміло? От, тому не ображатися, коли вас б'ю. Це біда.